У Житомирі тривають роботи із облаштування безбар'єрного маршруту для людей із інвалідністю з вулиці Селецької до вулиці Ціолковського завдовжки в 1 кілометр. У соціальних мережах Юлія Демусь, житомирянка, розмістила фото маршруту по вулиці Вітрука. Жінка пише, що роботу виконують неякісно. Микола, місцевий житель, говорить, що після опадів стан тактильної плитки погіршиться.
Ну, можливо, ця ідея непогана, але якщо вже ця тактильна плитка дуже потрібна, я би просто наклеїв сюди щось по типу поліцейського лежачого. Це було б в рази дешевше, і тротуар був би цілий, і гроші зекономило. Тут, коли дощі йдуть, завжди був рубчак такий цілий. Попаде вода, вимиє, плитка сяде і почнеться все заново. Шкода.
Потрібна щепетільна робота. Тому що це не для просто людей, не для просто мене, яка йде. Я не знаю, наскільки далі воно буде все гарно спрямовано, зроблено, але якщо воно буде ось так, ну, вибачте мене, це неправильно.
Сергій має порушення зору. Чоловік каже, що для нього цей маршрут зручний.
Ну, як для мене, для чоловіка з вадами зору конкретними, це дуже, дуже файно. Тут і плиточка, здесь очень аккуратненько, я собі гуляю тут вниз, ну, до гори. Так що для мене це дуже, дуже добре.
Тріщини, дирки, вони якось впливають?
Я не бачу. <laughs>
Дмитро Павлов, заступник начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, говорить, що станом на 22 вересня 2025 року роботи не завершені.
Ми ще не прийняли жодного квадратного метра робіт, ні по плитці, ні по асфальту. Так? Тобто, поки робота не виконана, ну, я не можу сказати вам, вона якісно буде зроблена чи ні. Зараз я розумію, що є складнощі і для пересування, тому що роботи доволі масштабні. Так? І знову ж ту плитку, яку там вирізали і вкладають туди тактильну плитку, її ще будуть і просипати гарцовкою, там, і утрамбовувати. Виконані з дефектом роботи оплаті і прийманню не підлягають.
За словами Дмитра Павлова, роботи за планом мають закінчити до 30 вересня 2025 року. Дмитро каже, що враховуючи зауваження громадських організацій, облаштування безбар'єрного маршруту можуть продовжити до 1 грудня 2025 року. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.